Якщо вас чекають важкі часи, ця молитва для вас, і це не випадково, що ви читаєте це саме зараз. Мої кохані, будьте готові, що у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час. І згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні, і про які ви молитеся, ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай. Намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Ти моя пожива скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює моє серце. Ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю. Про Твою допомогу, тому що без тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим. Іноді страх долає, мене іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один, Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний батьку, я смиренно стаю перед тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждань добігають кінця. Цей тиждень представляє собою надзвичайну подорож. Сповнену дивовижних моментів з понеділка по неділю, будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у всіх сферах вашого життя завжди, пам'ятайте, я поруч з вами захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром. Перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль на глибоке зцілення, а ваша боротьба на історії тріумфу та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті, спілкування зі мною найкраща користь. Лікує вашу душу. І заспокоює ваш розум, висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким. Другом я хочу звернутись до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю, сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись, ні ліворуч. Ні праворуч, у них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Про що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і відправлю вас загорнутий у свою любов. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій. Дух ніжно шепоче тобі на вухо, я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися я тут, щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять як ранкове сонце до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній батьку. Моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче, мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво. Втішають мене, нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витримої сльози, якщо ти міцно триматимешся моїх слів і будеш жити за моїми заповідями, ніхто не зможе посоромити. Що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив, відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість. Тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Рухайся вперед, з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе віклуюся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Всі ваші тривоги та страхи будуть розвіяні силою моєї любові. Я, Всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення, зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток лється у вашу родину. Я – Завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді. У вас мир і спокій. Коли ти дзвониш мені, я тут, коли ти. Відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага, оточений моєю присутністю та сповнений моїм Святим Духом. Я ніколи не покину вас і не покину вас бути готовим. Поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене, мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, направляє і піднімає. Зберігай віру непохитну, а серце мужнім у цей час, сину мій. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі, може, ворог, ревти, але моя любов сильніша, моя сила непохитна, і мої плани щодо вас спрямовані на процвітання, а не на зло. Просуваючись у цій подорожі. Завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник, і я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі Справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час, відкрийте очі і подивіться, Я є, розміщення перед собою один, подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи. Мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш в мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень. Ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоби благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Будьте готові до міцного здоров'я та успіху у вашому житті, стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром підуть у минуле. Коли ваше здоров'я відновиться, справжнє кохання перетнеться вам на шляху. І ваша сім'я відчує фінансовий достаток, усі ваші тривоги та страхи розвіються, замість них прийде тривала радість і спокій. Я, могутній Бог Небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних, довіртеся йому та введіть 888 у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе. Величезну радість він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого, життя від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є богом чудес. Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію. Слава на висоті Богу і на землі, мир, людям, яких Він любить. Господи, Боже, Царю Небесний, Боже Отче, Всемогутній, славимо Тебе! Благословляємо Тебе, поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, дякуємо Тобі за Твою безмірну славу. Господи Ісусе Христе, Сину єдинородний, Господи Боже, агнче Божий, Сину Бога Отця, Ти, що береш гріх світу, помилуй нас, Ти, що береш гріх світу, прийми наше благання. Ти, що праворуч Отця, помилуй нас, Ти один святий, тільки Ти, Господи, тільки Ти Всевишній Ісусе Христе, з Духом Святим у славу Бога Отця.